Якщо ваш будинок охопило полум'я, що ви робитимете? Ви та ваша родина мають мати план порятунку і відпрацьовувати його кілька разів на рік. Намалюйте план вашого будинку і позначте на ньому всі вікна і двері. Впевніться, що всі шляхи позначені. Домовтеся про місце зустрічі на вулиці на безпечній відстані від будинку, про яке всі знатимуть. Якщо ви побачили дим, то опустіться на підлогу і вибирайтеся повзком. Як тільки опинитеся за дверима, закрийте їх. Не хвилюйтеся за свої речі. Найважливіше швидко і безпечно вибратися. Дістаньтеся місця зустрічі та викличте пожежників. Якщо у вас немає телефону, то зверніться до прохожих чи сусідів. Ніколи не повертайтеся у палаючий будинок. Скажіть пожежникам, якщо там залишились люди чи домашні тварини. Якщо маєте якісь питання, то запитайте дорослих. Будьте завжди готовими та у безпеці.